Є таке внутрішнє переконання багатьох людей, що Господь Бог, Він сотворитель неба і землі і джерело всякого добра. А його головний противник, диявол, який, як відомо, ходить і шукає кого б то пожерти, то він джерело всякого зла. І між Богом і дияволом відбувається якась така боротьба, війна. Але, дорогі сестри і браття, немає ніякої ані боротьби, ані війни між Богом і дияволом. Тому що диявол – це також Боже сотворіння. І він є незрівняно дрібніший, аніж Господь Бог. Тобто Господь Бог – це той, який не звертає увагу на всі диявольські підступи. Немає навіть смислу звертати увагу. Але тепер дивіться, якщо людина послухає ці слова і знайде багато інших свідчень Ісуса Христа, який, як відомо, говорить те, що знає, і свідчить про те, що бачив, і вона погодиться зі словами Ісуса Христа, то тоді в неї зникає оцей страх перед Божим противником, і вона перестає боятися будь-якого підступу. Чому? Тому що довіряє Господу Богу. Це і є боротьба проти зла. Каже, не протився злому, а добром подолуй зло.